Отче, ви прийшли до нас, очевидно, маєте якусь заяву від Московського патріархату в Україні, чи ви прийшли з якихось інших мотивацій?
Я прийшов, тому що мене запросили.
Вас запросили.
І зразу приїхав, тому що немає жодних нових заяв, та їх, напевно, в такий час такої швидкості бути не може. Але тут я зараз, от я реальна людина, реальний речник церкви, реальний громадянин України, який, ну, якщо ви спитаєте, я скажу те, що я думаю з цього приводу. І, можливо, це буде тим словом, бо зараз не час заяви писати. Бо, знаєте, да, кожному сказати, що він думає.
Час кожному сказати, що він думає. Що ж ви думаєте, власне, стосовно сьогоднішнього рішення Росії про введення військ на українську територію? Те, що ми вже бачимо в Криму, і ми не знаємо насправді, чи буде наступний наступ і за Крим.
Я думаю, що я буду повторювати те, що говорив протягом останніх 3 місяців майже щодня. Привід для вводу – це порушення заповіді «не бреши». І фактично все те, що говорилося як привід, і все, що лунало з екранів російських каналів, все, що лунало вчора і на прес-конференції Януковича, я навіть в Фейсбуці, ще вона не закінчилася, написав, що там була брехня, в тому числі і про церкву. Я людина, яка живе в Києві, яка ходить по цих вулицях. Я, як міг, спростовував це. З іншого боку, ми постійно говорили про те, що не вбий – це Божа заповідь. І якщо на сучасній мові, це ні насильству. Агресія однієї держави по відношенню іншої держави – це агресія, це насильство, це порушення також Божої заповіді. На жаль, це роблять люди, які вважають себе до нас єдиновірними. На жаль, це роблять люди, які вважають Київ матір'ю міст руських, але вони не хочуть чути киян. І тому ми дуже, не знаю, ми знову на межі, чи ми її знову перейшли. Але ми маємо зробити все, щоб не допустити кровопролиття. Ми маємо зробити все, щоб війська іноземної держави покинули нашу територію. І немає Божого благословіння на тому, хто застосовує насильство. Більш того, 10-та заповідь, вона говорить: не забажай майна ближнього твого, не забажай дружини ближнього твого. Тобто, якщо ближній на рівні держав, це дві різні держави, то це також порушення Божої заповіді. Я не знаю, зараз, знаєте, не мені радити політикам, не мені радити військовим, не мені радити державним мужам, але церква молиться. І церква буде робити все, і церква завжди буде зі своїм народом. Бо це наш народ, і ми є цей народ, ми плоть від плоті, кров від крові нашого народу, і ми будемо з ним до кінця.
Чи люди, які на Сході сьогодні пройшли масові акції на такі проросійські, як ви вважаєте, як, ну, це більш, переважно, я так здебільшого, це, напевно, православні християни.
Я особисто спілкувався з тим.
Чому вони настільки непатріотичні в даному випадку?
Я особисто спілкувався з священником, який був першим, хто виступав на мітингу в Донецьку. Це отець Георгій Гуляєв, він в Фейсбуці виклав так само своє слово, яке він там говорив. І це слово закінчувалося, взагалі було знову ж про заповіді, воно було про те, що треба почути один одного, і закінчувалося побажанням єдності Донбаса і єдності України. Це слово церкви. Якщо те, що я від нього почув, що більшість дончан була налаштована не агресивно, а мирно. Вони були налаштовані фактично втримувати свою владу, владу в регіоні. Вони не були налаштовані на відокремлення від України чи ще інше. Що там вже потім відбулося, я вже не знаю. Але я думаю, що зараз так само буде здавати іспит кожен священнослужитель. Іспит не тільки на патріотизм, але і знову іспит на вірність Богові. Тому що вірність Богові – це говорити правду. Вірність Богові – це бути зі своїм народом до кінця. Вірність Богові – це значить робити все, щоб не пролилася жодна краплина крові людської, щоб не було вбивств, не було насилля, не було, не знаю, тобто не було того, про що ми навіть у страшному сні не могли подумати, що відбувається зараз в нашій країні.
Отже, можливо, ви знаєте, чи є якась реакція патріарха Кирила, і він завжди був досить активний щодо українського життя, оскільки він має тут велику паству. І що якщо вона піде в розріз з тим, що зараз говорите ви, що якщо він схвалить фактично акт агресії в Росії тут?
Жодну політичну заяву патріарха ми не сприймемо. Ми вірні Української православної церкви, і якщо патріарх Наш пастир, наш отець, він має зробити все, щоб зупинити російські війська, і вони мають повернутися назад в Росію. Ми зараз не чули заяв останнім часом, це також, напевно, мудра позиція. Патріарх дав говорити нам, він не робив заяв суперечливих з позиції Української православної церкви. Остання заява Вищої церковної ради була от на днях, де вона підтримала всіх, хто прагне миру в Україні і забезпечив охорону святинь. Тобто фактично патріарх заявив свою позицію щодо миру. Я думаю, він також зараз робить певний вибір, а ми будемо дивитися на його реакцію. Хоча, ви знаєте, я от їхав сюди, мені люди телефонують, питають, може, варто вже не поминати патріарха? А я відповів, ви знаєте, це вже не принципово. Вже не принципово, кого ми поминаємо. Принципово, що ми робимо, за що ми молимося, за мир чи за війну. Що ми робимо зі своїми ми людьми, чи ми вже розбіглися. Тому це вже питання совісті кожного священника. І це не питання, кого поминати. Можливо, це навіть уже питання капеланом, в якому війську і в якій групі людей бути.
Навіть так. Навіть так.
Навіть так. На війні ми відмовилися від намету на Майдані, тому що говорили, це не війна, це політичний мітинг. І це не треба, це не капелани, це мирні протести. Але якщо дійсно починаються бойові дії, то священник стає капеланом, хтось з священників залишається на парафії, хтось з священників намагається бути посередником між ворогуючими сторонами. Церква буде робити все для того, щоб в нашій країні запанував мир. З іншого боку, нагадаю, що всі священнослужителі Української православної церкви є громадянами України. Я голосував за незалежність України, робив це свідомо і на сьогоднішній день не збираюся бути громадянином іншої країни.
Отець Георгій, речник Української православної церкви Московського патріархату, в нас в студії, і також на скайп-зв'язку в нас є блаженніший Святослав Шевчук. Я правильно розумію?
Так. Слава Ісусу Христу, добрий вечір.
Слава навіки. Блаженніший, яка ваша оцінка сьогоднішніх подій, сьогоднішнього рішення Ради Федерації Росії про введення військ, яке фактично вже відбувається в Криму?
Ну, я думаю, що тут реакція і розуміння того, що діється, є очевидне. Розпочалася пряма інтервенція в Україну Збройних сил сусідньої держави. І з прикрістю ми можемо сказати, що Україна, на жаль, є втягнута у військовий конфлікт. Поки що ще не стріляють, поки що ще не гинуть люди, але очевидно, що військова інтервенція вже розпочалася. І тому справді я думаю, що уся світова громадськість і все світове співтовариство, мабуть, сьогодні є по стороні Росії, тому що Росія сьогодні не є, перепрошую, по стороні України, оскільки Росія сьогодні є агресором.
Що зможе зараз церква в цій ситуації зробити?
Алло?
Яка роль церкви зараз в цій ситуації?
Ну, однозначно, роль церкви є завжди, я би сказав, послідовною. Весь час, протягом всіх останніх 3 місяців, церква, зокрема Українська греко-католицька церква, була зі своїм народом. Зі своїм народом вона лишиться і надалі. Якщо, не дай Бог, необхідно буде разом бути на полі бою із своїми солдатами, із своїм військом, Українська церква, зокрема Українська греко-католицька церква, готова до капеланського служіння. Я думаю, що кожен громадянин України сьогодні мусить бути готовий стати на захист своєї незалежної, вільної, суверенної держави.
Блаженніше, ви зараз повторили насправді думку отця Георгія Коваленка, речника УПЦ МП, який є в нас зараз в студії. Я не знаю, чи чули ви нашу розмову перед тим.
Так. Я хочу дуже подякувати отцю Георгію справді за таку громадянську і дуже церковну позицію. Бо справді церква намагалася завжди відстояти мир. Церкви завжди намагалися все зробити, щоб бути посередниками миру, щоб за всяку ціну не допустити кровопролиття. На жаль, жертви в Україні вже є, і цілковито кровопролиття не вдалося відвернути. Я думаю, що ми будемо далі продовжувати все для того, щоб використати будь-яку можливість для мирного врегулювання цього напруження, яке сьогодні є в Україні, і не допустити нових жертв.
Чи можливо сьогодні, це питання до обох співрозмовників, якась спільна консолідована заява, оскільки завжди казали експерти, зокрема і міжнародні, що одна з проблем української безпеки навіть, як України, як держави, це розкол церков. Чи сьогодні можливо на рівні християнських церков спільна консолідована позиція, заява, можливо, за подіями, які сталися, за тими викликами, перед якими стала сьогодні Україна?
Ну, я думаю, що діяльність Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій протягом останніх 3 місяців показала, що церкви є абсолютно консолідовані. Ми ніколи не мовчали. Жодна неправда чи жодне насилля ніколи не було покрите мовчанкою церков, і церкви завжди викривали всяку неправду і завжди захищали людське життя і гідність людської особи. І я би сказав, що Всеукраїнська рада церков не тільки готова продовжувати цю діяльність, але тут ми є абсолютно єдині. В той час, коли батьківщина є в небезпеці, всякі міжконфесійні суперечки, зокрема якісь майнові питання чи інші елементи, які десь можуть бути предметом дискусії між церквами, повинні стати на стороні. Ми зараз повинні об'єднатися і консолідуватися для того, щоб захистити свій народ і свою державу.
Дякую, блаженніший, за те, що взяли участь і сказали. Можливо, у вас є слова, з якими ви хотіли звернутися до своїх вірних зараз, цю хвилину.
Я би хотів звернутися до всіх вірних Української греко-католицької церкви і всього українського народу. Зараз наш народ і наша держава є в небезпеці. Ми мусимо стати на захист своєї держави. Будемо готові, можливо, навіть якщо буде потрібно, покласти життя за те, щоб зберегти суверенну, вільну, незалежну, неподільну соборну українську державу. І тут ми є абсолютно єдині. Ми сьогодні повинні думати про те, що нас об'єднує. Наша держава є багатонаціональна, багатоконфесійна, але ми всі сьогодні повинні бути разом для того, щоб відстояти свою суверенну, незалежну державу.
Дякую дуже за участь в програмі. Ми продовжуємо свій телемарафон, який присвячений фактичному оголошенню війни Україні Російською Федерацією. Я вже не перший раз повторюю ці слова, і це, власне, та реальність, з якою ми сьогодні стикаємося. Ми ведемо марафон, який транслює Перший національний, за що дякуємо Першому національному, який надав ефір громадському, попри ті домовленості, які існували, вони надали нам ефір цілодобовий. І отже, ми закликаємо всіх брати участь в нашій програмі. Ми будемо запрошувати сюди політиків, державних діячів, звичайно, церковних діячів так само. І в нас отець Георгій Коваленко бере участь в нашій програмі, речник Української православної церкви Московського патріархату. Отче Георгій, можливо, ви так само хотіли би звернутися до вірних вашої церкви, щоб сказати їм, як діяти в цей непростий час.
Знаєте, я, напевно, буду говорити зараз спочатку не духовні слова, бо воно мені прийшло на думку. Колись за радянських часів мені моя бабця в Святогірську, в Донецькій області, де місцеве населення україномовне, а вже ті, хто був завезений після Голодомору, після всіх цих індустріалізацій, вона мені колись сказала: «Юра, пам'ятаймо українці». Я це запам'ятав на все життя. Я це вже говорив своїм дітям. Але дуже важливо зараз нам, українцям, розуміти, що якщо хтось думає інакше, то, можливо, не варто задля того, де проходить кордон, когось вбивати. Давайте визначимося, де наші люди, які вважають Україну своєю державою, де наша земля, де живуть ці люди. І давайте нікого на цю землю не пустимо. Але якщо, на жаль, в нашій державі є території чи люди, які вважають, що вони не українці, не громадяни нашої держави, наші хлопці там не мають гинути. Ми маємо боронити свою землю. З іншого боку, Українська православна церква залишається церквою, яка об'єднує Україну в тому державному кордоні, який визнали всі, включаючи Російську Федерацію. І тому, я думаю, нам, церковним людям, треба зробити все, щоб не розірвати тіло Христове церкву. І сьогодні це випробування дуже таке небезпечне і суворе. І тому ми, як віруючі люди, маємо пам'ятати, що від наших слів, від наших гасел, від наших, не знаю, проповідей залежить життя людей. І тому ми маємо все робити, щоб зберегти життя, щоб зберегти єдність нашого народу, щоб зберегти єдність нашої країни і щоб знову не лилася кров. Тому що давайте не тільки будемо робити все як громадяни, давайте будемо не тільки робити все як чоловіки, а давайте ще будемо робити все як віруючі люди. Бо якщо ми віруючі, якщо ми з Христом, якщо Христос воскрес, то воскресне Україна, якщо ми будемо йти за Христом і боронити свою землю, але не порушуючи заповіді по відношенню до тих, хто думає інакше, хто робить інакше. І хай нам помагає Бог і хай нас благословляє.
Дякую, отче, за участь в нашій програмі. Отець Георгій Коваленко, речник Української православної церкви Московського патріархату, був у нас в студії. Ми ведемо.